Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Чесно кажучи, не збирався сьогодні знімати це влогове відео, але стільки багато цікавого та корисного на дачі відбувається саме зараз, що хочу це вам показати. І перше, на що хочу звернути вашу увагу, це на погоду. Як на дев'яте жовтня погода дуже гарна, плюс двадцять шість градусів. І хоча вже передають похолодання на наступному тижні, ми будемо насолоджуватися цією чудовою погодою саме зараз, саме тут. З чого хотів би розпочати. Отримали замовлений нами раніше саджанець горобини червоноплідної. Давно я її шукав, хотів посадити на дачі. Але, чесно кажучи, друзі, проблема знайти гарний саджанець саме горобини червоноплідної. Дивіться, яка красунька нам прийшла з закритою кореневою системою. Я обов'язково шукав саме з закритою кореневою системою. Це таке легке дерево, яке не буде створювати глибокої тіні. Саме те, що потрібно для висаджування на газоні. І трава під цим деревом буде гарно рости, не буде як під горіхом, наприклад, волоським. Тобто і тінь, але вона буде легка. Висаджувати будемо саме на цьому місці. Ну так, подивились, наче буде непогано тут воно до міста. Займаємось зараз підготовкою до зберігання. Викопали сьогодні бульби кал. Вони у нас цвіли все літо. Ми їх і бульбоцибулини гладіолусів сьогодні замочували в розчині препарату Максим, фунгіцид, щоб знезаразити, якщо якісь є тут хвороби, щоб все це прибити. Ось скільки брунячок, скільки на наступний рік буде краси. Я окреме відео за кали, як ми їх викопували, як обробляли, зняв, тому не пропустіть, буде обов'язково на каналі. І також ми замочували сьогодні свої тюльпани. Це тюльпани, які у нас квітували цієї весни, ми їх влітку викопали, зберігали, зараз ми їх замочили, але замочування цибулин тюльпанів перед висаджуванням суттєво відрізняється від замочування інших бульб, цибулин перед закладанням на зберігання. Це висаджується і тут замочимо по-іншому. Це на зберігання, тут по-іншому. Розповім в окремому відео, тому що це така розлога тема, буде досить цікаво і корисно. З приводу тюльпанів. Вже почали підготавлювати клумбу для їх висаджування, тому що робити це будемо незабаром і дуже скоро.
По тюльпанах частково будемо засаджувати цю клумбу тюльпанами, які у нас росли, вже радували нас своїм цвітінням. І ще багато тюльпанів до нас приїхало з інтернет-магазину Florium. Ми там замовляємо тюльпани, нарциси, гіацинти, амариліси вже не перший рік. І всі тюльпани, які цвітуть у нас навесні, я показую в своїх відео, я замовляв саме в інтернет-магазині Florium. Всі цибулини з Голландії, це надійний посадковий матеріал, саме голландський, без пересорту і гарно квітують потім. Вони ще скомпоновані, бачите, є якби набори, які сформовані дизайнерами. Ось, наприклад, Квін Вікторія, королева Вікторія, ось так буде виглядати клумба, засаджена такими тюльпанами. Або принцеса Софія, тут скомпоновані ось такі тюльпани. Вони приблизно однакові на зріст, підібрані таким чином, поєднуються по кольорах і приблизно в один час вони заквітнуть. І багато тюльпанів, хоча і пакування простіше, але вони не гірші, ніж тюльпани, які в таких преміальних. Друзі, можливо, хтось схоче також висаджувати красиві тюльпани у себе на клумбах. Я залишу посилання в описі під цим відео і додатково по промокоду «Нашадача». Якщо ви введете його при оформленні замовлення, ви отримаєте додаткову знижку на будь-які рослини з інтернет-магазину Florium. Переходьте по посиланню під відео, дивіться, якщо сподобалось щось, обов'язково замовляйте і разом будемо вирощувати цю красу. І також, окрім тюльпанів, ну вже тоді хочу сказати пару слів, замовили два амариліса, які я давно хотів замовити. Амарилісів, до речі, у нас багато росте на дачі. Ось ціла клумба, ми її будемо викопувати скоро. Це незрівнянна краса. А ось ці замовлені ми будемо висаджувати в горщики і зберігати, вирощувати їх взимку на підвіконні. Вони взимку чудово квітують. Не можу обійти стороною рослинку, яку я сьогодні висадив на ось це місце. Це бересклет. За що мені подобається бересклет? А ви бачите за що. Це буде кущик відносно, ну він не маленький. Зараз він маленький, він красивий. Дивіться в осінній час, як виглядає бересклет. Яке червоне листя, хтось його їсть. Треба буде проводити обробку. Взагалі, коли купуєте рослини десь в питомниках, розплідниках, привозите додому, треба їх обробляти від шкідників, від хвороб, якимись препаратами. Також будемо проводити таку обробку незабаром. І ось саме купували бересклет і висаджували на це місце для ось цієї осінньої краси. Влітку він зелений буде, а зараз він буде таким червоним.
Ось такий красень. Друзі, я ще повернусь до плюща, хотів спитати вашої поради, чи не дарма ми його посадили так близько до паркану, чи не полізе він до сусідки, тому що це досить така агресивна рослина. Чи є у кого досвід саджати в таких місцях і як ви з цим потім поралися? Ну, ми так розраховуємо, що будемо проводити обрізки два-три рази влітку для того, щоб він не заважав сусідці. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях свій досвід стосовно плюща по таких питаннях. Буде дуже цікаво почитати. Ну а ми тим часом плавно переміщуємося в теплицю. А чому в теплицю? А тому, що ми вчора тут посіяли сидерати, прибрали останні рослинки високорослих томатів і посіяли фацелію. Саме в теплиці фацелію ще не запізно сіяти. Вона встигне вирости сантиметрів двадцять-двадцять п'ять і суттєво допоможе нам покращити ґрунт для майбутніх рослин. Так що, якщо маєте вільну ділянку в теплиці, ще не запізно посіяти будь-який сидерат, чи то гірчицю, чи то фацелію, і дійсно допомогти ґрунту відродитися, відновитися. Якщо потрібне насіння фацелії, я посилання також залишу в описі під цим відео. Друзі, я хочу з вами ще поділитися надбанням цього року. Це ремонтантна малина сорту Полонез, яка дуже нам подобається. Ну, не звертайте увагу, ягідок небагато, таких, щоб червоні, але дуже багато вже зібраних, і сьогодні ми збирали. На жаль, не встиг я зняти відео, щоб ви побачили, скільки багато тут ягід висить на цих кущиках. І ремонтантна полуниця сорту Мурано також радує нас врожаями, збираємо врожаї, будемо накривати незабаром спанбондом, для того, щоб перші приморозки її не пошкодили ягідку. Ось ці дві рослини, ремонтантна малина та ремонтантна полуниця, причому немає значення яких сортів, головне, щоб ремонтантні були, дозволяють нам отримувати врожаї до пізньої осені. Так що, друзі, вони можуть стати прикрасою, безумовно, і вашого садочку. Зверніть на це увагу. Ще є час і цієї осені посадити ці рослинки і на наступний рік радувати себе та своїх близьких врожаями. На цьому я відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарної погоди, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.